Так, Opel Insignia, це в нас рестайлінг дві тисячі чотирнадцятого року. Що я можу сказати про цей автомобіль? Я можу сказати доволі багато, тому що в власності у мене такий автомобіль був. Двохлітровий дизель на автоматі, вони коштують недорого, класні комплектації, мотор їде круто, тому що два літри, економний він і тяговитий. Але у цього мотора є великі питання. Основні питання — це масляне кільце на маслонасосі, яке стоїть в піддоні. Воно з часом у нас сиріє, пересихає і у вас може підтягнути масло куди? Впускний колектор. І сам впускний колектор, друзі, у цього автомобіля він зроблений пластиковий. В пластиковому цьому колекторі ходить антифріз. Це просто капець. Ну якесь ну, незрозуміле рішення було там, де у нас і повітря, і там у нас два канали, де у нас вход і виход антифріза. Зрозуміло діло, так як це пластик, так як це у нас е, прокладочки з часом також від температури пересихають і тріскаються, то у вас антифріз може попасти в циліндр. А якщо він туди попаде, то у вас буде що? Гідроудар. Коротше, дуже багато людей ще писали за те, що на рестайлінгу вже таких проблем немає, але я вам скажу, якщо подивитися, почитати відгуки і в інтернеті подивитися відгуки, то на цих машинах все одно зустрічаються ці проблеми. Тому, якщо ви хочете для себе обрати цей автомобіль, зразу треба думати про те, що треба замінити Г Р М, масляне кольце і прокладки на впускному колекторі. Якщо ви не знаєте, як це робити, у мене є відео на каналі.